Вітаю вас на тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я Марія Польова, ваш постачальник цікавинок з усієї України. Почнемо з рекордів. В одному з господарств на Київщині аграрії виростили органічну лохину розміром 3,5 см в діаметрі та вагою 9 грамів. Це стало найкращим показником в Україні. Досягнення аграріїв зафіксував експерт Національного реєстру рекордів. Зокрема, він зауважив, що це стало першим випадком реєстрації для ягід. Уявляєте? Ще ціннішим робить досягнення той факт, що воно було здобуте без використання агрохімії та стимуляторів росту, а лише завдяки цілодобовому догляду та оптимізованій системі поливу. Власник господарства вірить, якщо Україна буде дивувати покупців усередині країни та за кордоном, то це підвищить інтерес до нашої агроекологічної продукції. Наразі це всі цікавинки. Зустрінемося з вами у наступному випуску тревел-шоу «Мандрівки Україною». На все добре!